Нескорені та волелюбні українці, переживши всі тяжкості війни, крок за кроком звільнили свою батьківщину від загарбників. 29 березня 1944 року у запеклих боях було звільнено місто Чернівці, і саме цього дня над ратушею замайорів прапор перемоги. Велика повага і шана, вдячність всім тим, хто приніс на нашу рідну чернівецьку землю мир і спокій.